Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. Вже раніше показував ролик першого року посадки нашої малини Маравіли на новій ділянці. Кому цікаво, ссылку залишу під відео. А в цьому покажу маравілу її другий рік після посадки, як збагатилися ряди стеблами, наскільки збільшилась врожайність в порівнянні до першого року. Але спершу розкажу про стебло, яке залишив незрізаним осінню двадцять першого року, і вкотре хочу підкреслити, чому я не вирощую свою маравілу на два врожаї. Подивіться, яке гарно сформоване і багате латералами виросло стебло в перший рік його плодоношення. Це завдяки хорошому підживленню при посадці і належному догляді. Уявіть, скільки сил йому знадобилося, щоб прижитися, розвинути свою кореневу систему, вигнати стебло, дати стільки латералів і дозріти ягоді. А ось те саме ж прекрасне стебло з латералами, схоже на ялинку, яке вже в двадцять першому році віддало нам свій перший осінній врожай, а двадцять другому свій другий літній врожай. То я його зрізав, щоб корінь мав сили ще на ці зелені стебла, від яких ми очікуємо осінній врожай. Отож, підсумовуючи, якщо використовувати маравілу на два врожаї, це ж як змусити себе працювати двадцять чотири на сім. Уявіть, наскільки виснажиться наш організм і наскільки нас вистачить. Так і з малиною, якщо брати від неї два врожаї на рік, то вона потішить вас лише три-п'ять років, і це при належному догляді і підживленні. Я не виснажую свою маравілу двічі на рік, тому що, по-перше, в незрізаному стеблі зберігаються грибки, які накопичилися на протязі сезону і в наступному сезоні заражатимуть молоді стебла, тож без використання хімії вам не обійтися. По-друге, осінній врожай багатший від літнього, в співвідношенні приблизно сімдесят відсотків на тридцять відсотків, і ягода по розміру більша. І по-третє, маравіла подовше потішить нас на одній ділянці, не пересаджуючи її. Щодо густоти ряду, в порівнянні з першим роком, де кількість стебел була три-чотири штуки на метр погонний, то в другому році десять-п'ятнадцять штук. Ось так ряди маравіли виглядали в червні і липні, просапані, але вчасно не проріджені, тому що перебував в цьому часі на роботі в Німеччині. Повернувся в серпні, взявся проріджувати свою маравілу. Подивіться, стебла з зеленим листям, вони є вищі, міцніші і з цвітом більш визрівшим. Ми їх залишаємо як основний ряд на ягоду і підв'яжемо їх до шпалери. А стебла салатового кольору є слабші, які потрібно було вирізати ще в червні місяці, Тому ми їх зрізаємо, а кращі з них ще залишаємо на посадковий матеріал. Я рекомендую проріджувати малину. До прикладу, якщо взяти кущ, в якому буде рости чотири-шість стебел, для чого їх стільки? Ви думаєте, з них буде врожаю більше? Я зі свого досвіду скажу ні. Я, наприклад, з шести штук залишаю лише два найкращих. Так і ягода буде більшою, і стебла будуть сильнішими, і корінь матиме сили для молодого саджанця. Уявіть, скільки ця маса забрала на себе сили в куща. Я вже неодноразово показував, як важко проходити між рядами, робити просапку, збирати ягоду, якщо не проріджувати малину. Це не лише для власного комфорту, а й для кращого провітрювання малини, для легшого доступу бджолам запилити цвіт, для визрівання ягоди. По праву сторону ряд вже зроблено, а по ліву ще в процесі роботи. Видно ж різницю? Щодо врожайності, двадцять перший рік – це для нашої маравіли був перший рік її плодоношення на новій ділянці на семи сотках. Нам вдалося зібрати лише триста тридцять три кілограми, оскільки весна була холодною і осінь з ранніми приморозками, тому приблизно двадцять п'ять відсотків ягоди нам не вдалося дозбирати. В двадцять другому році наша маравіла зустріла свою другу весну. На її всходи ми довго очікували, а сезон збору ягоди був насичений дощами і приходилося збирати ягоду в середньому через п'ять-шість днів. Але і тут наша маравіла нас не підвела в порівнянні з іншими сортами. Їх ягода покривалася цвіллю через два-три дні при таких затяжних дощах. двадцять першого жовтня був приморозок мінус три, який трохи приморозив нашу ягоду, але і він не став на заваді нам дозбирати повноцінний врожай. Сезон збору ягоди завершили ми одинадцятого листопада. Не встигли доробити всі осінні роботи на ділянці, як дев'ятнадцятого листопада вже випав перший сніг. Отже, за другий рік сезону збору ягоди ми збирали маравілу тринадцять разів. Початок сезону розпочали першого вересня. Пік збору припав на кінець вересня, початок жовтня. І завершили збір, як вже говорив, одинадцятого листопада. Зібрати нам вдалося вісімсот п'ятдесят три кілограма ягоди. Це на півтони більше, ніж в першому році.
Наша ділянка сім соток, налічує сім рядів по п'ятдесят погонних метрів. В сумі виходить триста п'ятдесят погонних метрів, міжряддя метр шістдесят. Якщо ми в першому році зібрали триста тридцять три кілограми, це приблизно один кілограм ягоди з одного погонного метра. В другому вісімсот п'ятдесят три кілограми. Вийшло два з половиною кілограми ягоди на метр погонний. Що я хочу донести? На мою думку, такий розрахунок врожайності в кілограмах на один метр погонний є правильним. Отримую багато запитань. Яка врожайність може бути з семи соток, з десяти соток, з гектара? Відповідаю, врожайність може відрізнятися навіть на тих самих однакових сотках, в залежності від відстані між рядами, чи це буде метр, чи два, чи три метри, а метр погонний завжди дорівнює метру погонному. На закінчення всім бажаю миру і якнайшвидшої перемоги.